Можливі зміни у церковному календарі. Нещодавно Синод Православної церкви України дозволив відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня. За умови, якщо парафіяни храму та настоятель самі цього захочуть. Відтак, після в мережі інтернет українці активно розпочали обговорювати, що ж буде з іншими святами. Детальніше у наступному сюжеті.
Він у нас захоплюється космосом, сонячною системою і хоче дивитися на зірочки, планети. Каже, хочу телескоп, так?
Ірина та її син Гордій уже підготували лист до Святого Миколая. Подарунки під подушку хлопчик отримає у нетрадиційну дату для українців.
З самого початку, коли він народився у нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році, то ми з чоловіком прийняли рішення, що хочемо максимально його сепарувати від всього російського, від Росії. Відповідно, ми навіть мультики не включали, російської мови він взагалі не знає. Коли е, зараз постало питання святкувати шостого грудня чи дев'ятнадцятого, ми не роздумуючи шостого <laughs> все.
До відзначення саме цього зимового свята готується не лише вона. На місцевих прилавках уже розкладають тематичні солодощі.
Як бачите, тут у нас вже є миколайчики. Та, ну, яєчка поклали також, тому що ну, багато хто дарує діткам теж яєчка, шоколадки такі для діток є.
За словами продавця Олекси, хтось купляє саме до шостого грудня, а дехто хоче перестрахуватись на дев'ятнадцяте.
Люди вже готуються, люди е- піклуються про те, що може бути подорожчання також, тому що не знають, як буде ринок в даній ситуації поводитися, розумієте? Не знаю, яка може скластися ситуація, ну, з світлом. Тобто зараз всі м- стараються жити не сьогоднішнім днем, а вже і в наступний дивитися також, тому що все дуже непередбачувано.
До зміни дат церковних свят наразі готові не всі прикарпатці, але все ж більшість тих, думкою кого ми поцікавились, не проти.
Будемо пристосовуватися, я не знаю. Я вважаю, що не потрібно.
А чому ні? Ну, святкує весь світ, і ми можемо.
Трошки буде непривично, але в загальному, ну, як такої проблеми я не бачу. Ну, як на мене, різниці ніякої. Якщо буде, ну, ну значить буде так, як, так як всі будуть, то і так ми будемо святкувати.
Нормальне ставлення. Весь світ так святкує, ну, це досить нормально. Кожна особиста думка, ну, в принципі, як там святкувати і в яке число.
Психологи пояснюють, свята – це перш за все не дата, а внутрішнє відчуття.
Є внутрішній конфлікт, є відчуття, а чи не зраджу я своїх бабусів, дідусів і всіх інших, якщо е, буду святкувати е, свята по-новому. Чи за дату, задаємо собі питання, чи за дату турбувалися наші бабусі і дідусі? Вони турбувалися про сенс, про збереження традицій, про відчуття любові у сім'ї під час е, цих свят.
Пані Мирослава додає, звикатимуть українці до нових дат також по-різному.
Залежить від внутрішньої мотивації. Якщо в мене є бачення, якщо в мене є цей мотив, і я хочу, І бачу сенс, то адаптація пройде швидше. Якщо я хитаюся, якщо я не довіряю собі, не довіряю тим людям, які це говорять, якщо мені взагалі людина не гнучка і хочеться стабільності, страшно щось по-іншому, багато стереотипного мислення, то, звичайно, адаптація буде тривати довше.
Для того, щоб зрозуміти принцип таких змін, священнослужителі рекомендують заглибитись в історію.
На Першому Вселенському соборі у триста двадцять четвертому році в Нікеї було прийнято користування в церкві в обіході юліанський календар. Відповідно, вся церква до тисяча п'ятсот вісімдесят другого року жила по одному календарі. Були й спільні єдині свята. І у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій тринадцятий, ввівши календарну реформу, ввівши так званий Григоріанський календар, у жовтні місяці, після п'ятого жовтня настало зразу п'ятнадцяте.
Реформу наразі пропонують зробити і в Україні, аби наблизити країну до всього світу.
Для того, щоб в нас не було розбіжностей е, у спільному святкуванні цих свят, тобто не тільки Різдва спільно, а усіх свят. Тобто, якщо, наприклад, того самого Івана, Покрову Божої Матері, і Успіння, і всі-всі свята, які би ми святкували спільно із нашими сестрами православними церквами, то для того нам ми пропонуємо, церква пропонує, зокрема, Священний Синод прийняв таке рішення, ризикнути.
Про те, що перехід відбудеться цього ж року, не мовиться. Різдвяне богослужіння, для прикладу, відбудеться і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня.
Є певні плюси і мінуси швидкотермінового введення календаря. З плюсів це я вже назвав, що ми будемо святкувати усі свята разом зі всіма християнами. А з мінусів це буде категоричний, скажімо, такий спротив певних, я назву це, напевно, якихось сімейних цінностей.
Тож коли відзначати те чи інше свято, на сьогодні питання індивідуальне.